Як каже головний лікар Хмельницької інфекційної лікарні Оксана Піддубна, більшість пацієнтів опинилися на лікарняних ліжках через те, що невчасно звернулися до ескулапів. Адже недолікований грип може спричинити тяжкі ускладнення. Щодоби тут госпіталізують до трьох десятків людей, а основна маса пацієнтів – це діти.
Зараз йде підйом захворюваності, і треба все ж таки не обов'язково всіх в лікарню, але до лікаря звертатися обов'язково. Тому що, ще раз повторю, таким найгрознішим ускладненням є пневмонія. Основна маса хворих – це хворі на грип, в яких має місце пневмонія. Пневмонії ці дуже важкі, вони не так просто лікуються.
Пані Юлія у реанімації інфекційної лікарні перебуває майже тиждень. Сьогодні жінка бідкається, що несерйозно поставилася до застуди і лікувалася самотужки.
Не простудне пішло, таке кашель трошечки. От. Бачу, відчуваю, що гірше стає. Викликала лікаря, виписала пігулки, п'ю, нічого не допомагає. Температура піднімається, піднімається. Все, викликаю швидку, та й сюди привезли. Щоб ніхто не займався самолікуванням. Бо це до добра не доведе, це точно. Я на собі вже знаю. Тільки що відчули якісь симптоми, зразу викликайте. Тоді буде краще лікуватися і вам, і лікарів легше нас лікувати.
Шестикласницю Світлану також спочатку лікували вдома. Застудне захворювання дівчинки переросло у запалення легень. Зараз школярка почувається вже набагато краще. Каже, що хоче швидше повернутися до школи.
Ми спочатку поїхали до лікарні, трошки 3 дні полежали вдома, потім ми поїхали до лікарні, а там нам вже було легше.
Сьогодні у лікарні, яка розрахована на 150 ліжок, дві сотні пацієнтів. Вік найменшого з них – 3 місяці. Як кажуть лікарі, вони на 100% забезпечені препаратами противірусної терапії, частково антибіотиками та розчинами. На щастя, протягом останніх 2 років тут не було зафіксовано жодного летального випадку через ускладнення грипу. Проте лікарі не втомлюються наголошувати на необхідності постійної профілактики хвороби.
Вживати більше рідини, тому що вірус боїться рідини підкисленої, боїться кислого середовища, значить, треба якісь морси, підкислені компоти, калини, малини. Харчування повноцінне має бути, людина має висипатися, людина має правильно одягатися, ноги, да, і голова мають бути в теплі.
Як кажуть лікарі, у розпал сезонної захворюваності робити щеплення проти грипу вже пізно. Тим, хто хотів заздалегідь вберегтися від хвороби, потрібно було робити це наприкінці осені. За словами Оксани Піддубної, ускладнення від вакцин, які сьогодні використовуються, не буває.
Вакцини, які зареєстровані в Україні, вони гарні вакцини, тому вони і дороговартісні, тому що вони дійсно якісні. І не один рік багато людей все ж таки все більше і більше з кожним роком звертається і щеплюється.